Ірина Прокопенко «Сонце, сонечко та соняшник». Починався чудовий літній день. На листі переливалися всіми барвами радуги крапельки роси. Співали птахи, тянулися до сонця квіти, а над ними басовито гудів джміль. Жарко, жарко! Йому й справді було жарко, дуже жарко літати з квітки на квітку і збирати сік, нектар. Жорстоке сонце, жорстоке, гудів джміль. Почуло сонце та й каже: кожен день я промінням землю посилаю, щоб пташки співали, щоб люди бронзовіли. А він мене жорстоким назвав. Образилося сонце та й сховалося за хмарку. Похмуро на світі стало, квіти пелюстки згорнули, птахи замовкли, мурахи входи та виходи своїх домівок почали закривати. Що робити, що робити, як без сонечка прожити, зашепотіли дерева. Я тут, ось я, сказав хтось тоненьким голосочком, і всі побачили маленького жучка, червонокрилого, якого і справді сонечком звали. Хто ти? Здивувалися всі. Я сонечко. А ти можеш землю зігрівати? Спитали дерева. Ні, відповів жучок. А можеш так зробити, щоб черешні достигли? Ні, не можу. А щоб люди засмагали? І цього не вмію, зітхнуло сонечко. Я тільки попілець знищую, кліщів, павучків та інших дрібних шкідників. І на тому тобі, сонечко, спасибі, вклонились дерева і знову зашепотіли. Що робити, що робити, як без сонечка прожити? Може, я допоможу? Спитав соняшник. Він теж був на сонце схожий, кругла голівка і в жовтогарячих променях. А ти можеш землю зігрівати? Спитали дерева. Ні, відповів соняшник. А може так зробити, щоб черешні достигли? Ні, не можу. А щоб люди засмагали? І цього не вмію, зітхнув соняшник. Я тільки олією людей годую. І на тому тобі, соняшник, спасибі, вклонились дерева. А джміль знову загудів. Жаль, квіти пелюстки згорнули, жаль. Жаль? Обурились дерева. А хто сонце образив, хто його жорстоким назвав? Все ти, все ти, джмелю. Вони так розхвилювалися, так розгайдалися, аж вітер піднявся. Розігнав вітер хмари. Визирнуло сонечко, посміхнулося привітно. Зраділи дерева, пташки защебетали, квіточки розкрилися, а джміль над ними загудів. Жарко, але не дуже, але не дуже.